Тепер беремо, вмикаємо його, і він стискає. Коли ми його назад, він розтискає. Тепер, коли він розтиснутий, ми беремо вантаж. Ось вантаж у нас ми підходимо, затискаємо і можемо підняти цей вантаж. Ось так.
Круто.
Щоб підняти цей вантаж, мені треба було 2 бари.
А бари це що? Що вимірюється в барах?
Бари – це скільки тобі треба повітря, щоб підняти вантаж.
Угу. Тиск повітря в барах міряється, да.
Тиск.
Тут така суперкоманда. Хлопці, одні хлопці і всі такі суперактивні.